Ситуація на Прикарпатті за 2 доби до виборів. Попередні результати спостереження передвиборчої кампанії озвучила громадянська мережа «Опора». Серед найпоширеніших порушень, які зафіксували спостерігачі, агітаційні матеріали без вихідних даних, їхнє розміщення у заборонених місцях. Щодо останнього, політштаби кандидатів навіть знехтували культурними пам'ятками. Між тим, в «Опорі» кажуть, порівняно з минулими виборами чорного піару поменшало.
Проте цей інструмент не зник із вжитку кандидатів. В останні дні перед днем голосування факти чорного піару зафіксовані в 83-му окрузі, 84-му та 89-му виборчих округах.
У день голосування спостерігачі «Опори» співпрацюватимуть із силовими структурами. Відтак передаватимуть інформацію про виявлені правопорушення обласним управлінням МВС та СБУ.
Виявлені порушення можна даватися будь-ким, але надана інформація обов'язково перевіряється спостерігачами громадянської мережі «Опора». Тобто це не значить, якщо хтось нам надав інформацію про те, що там десь відбулось порушення, то ми женемось за оперативністю і миттєво цю інформацію оприлюднюємо. Ми не можемо заради оперативності жертвувати достовірністю інформації.
У неділю на кожному виборчому окрузі працюватимуть мобільні групи. Вони реагуватимуть на повідомлення від спостерігачів «Опори» з виборчих дільниць, а також самостійно виявлятимуть порушення виборчого законодавства і перевірятимуть інформацію про це з різних джерел. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.